Зустріч на Алясці 15 серпня – це спроба прозондувати ґрунт. Так очільник Сполучених Штатів Дональд Трамп прокоментував майбутні переговори з російським диктатором Путіним. Американський президент заявив, що сподівається на конструктивну розмову, хоча не відкидає і негативного сценарію.
President Zelensky, I think out of respect, I'll call him first. Yeah.
За його словами, головна мета – це домогтися припинення вогню та створити умови для угоди, вигідної для обох сторін.
I may say lots of love.
Дональд Трамп запевнив, що вже в перші хвилини переговорів зрозуміє, чи можлива домовленість. Він також додав, що українського лідера Володимира Зеленського на Алясці не буде, але припустив, що наступна зустріч може відбутися за участю і Зеленського, і Путіна.
President Putin invited me to get involved in I think be, I said that,
Зустріч з Путіним, думаю, буде хорошою, але може бути і поганою. Я тут з однієї причини – покласти край війні, яку розпочав хтось інший.
and I've been disappointed.
Цього ніколи не мало б статися, якби я міг покінчити з цією складною війною.
I have a call yesterday, missiles would be lobbed some other spent, and worst thing by far happens.
Багато крові було пролито. Зрештою, я посаджу їх двох в одну кімнату. Я буду там, або мене не буде. І я думаю, що це питання буде вирішено.
Go in speak to Vladimir.
Британія та Канада вітають міжнародні мирні зусилля для зупинення російсько-української війни. Однак застерігають від нав'язування угоди Україні. У цьому під час телефонної розмови дійшли згоди британський прем'єр Кір Стармер та очільник канадського уряду Марк Карні. Вони наголосили, що майбутнє України має відзначатися свободою, суверенітетом і самовизначенням. Обидва лідери обговорили непохитну підтримку України. Серед іншого, Стармер і Карні домовилися і надалі співпрацювати з президентом США Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським протягом найближчих днів. Насильство не має зміщувати кордони в Європі, а європейці повинні брати участь у дискусіях щодо припинення війни Росії проти України. Про це написав міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль у мережі X. Європа підтримує мету президента США покласти край загарбницькій війні Росії проти України, але там, де зачіпається наша безпека, ми повинні мати право голосу. Це пряма цитата. Нагадаю, завтра із цього приводу мають відбутися онлайн-перемовини за участю європейських лідерів Сполучених Штатів та України. Євросоюз готує нові санкції проти Росії та обіцяє додаткову допомогу українській армії, заявила висока представниця ЄС у закордонних справах Кая Каллас. За її словами, міністри закордонних справ країн ЄС підтримали дії Сполучених Штатів, спрямовані на досягнення справедливого миру, але наголосили, жодних поступок Кремлю не буде, допоки він не погодиться на повне та безумовне припинення вогню. Каллас підкреслила важливість послідовності етапів під час перемов. Спершу гарантії безпеки та ефективний моніторинг, а вже потім будь-які політичні рішення. ЄС працює над 19-м пакетом санкцій, продовжуватиме фінансову підтримку українського бюджету та переговори щодо вступу України до Союзу.